Куди зникла Надія Савченко?
Бабах! Що, старалися?
Українська політична діячка, активістка, герой України Надія Савченко фактично зникла з радарів ЗМІ. А от з'явитися на публіку її змусили фактично російські пропагандисти. Саме вони раптово поширили фейк про загибель Савченко на фронті. Російський військкор Владимир Романов стверджував, що 11 травня російські війська нібито вдарили авіабомбою по штабу 112-ї бригади територіальної оборони ЗСУ. Унаслідок чого, мовляв, загинула Савченко. На що Савченко оприлюднила коротке відео з фронту.
Хочу всім повідомити. Я жива. І жити буду всім ворогам на зло, як і живе наша Україна. Надія не вмирає. До зустрічі.
Відомо, що Савченко, старша лейтенантка запасу, разом із сестрою Вірою була мобілізована до лав Збройних сил України навесні 22-го року. Довгий час вона не розкривала, де саме служить і яку посаду займає. Ну а тим часом у мережі не вщухали чутки. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що саме Савченко нібито командувала підрозділом, який не втримав позиції в Очеретиному, що начебто призвело до прориву ворога в напрямку Покровська. На що Савченко не промовчала і відповіла нардепці: «Займіться депутатською роботою, не заважайте військовим захищати Україну», заявила Савченко.